Сьогодні ми із цього будемо робити ось такі локони. Таку зачіску я робила сьогодні за допомогою м'яких бігудів, які зараз стали дуже популярні, просто якийсь вірусний продукт. Я бачу скрізь відео, як дівчини користуються цими штуками, і мені стало дуже цікаво, що ж це таке. Майже місяць я сама кожен день, майже кожен день користуюся цими бігудями, щоб зробити красиві локони. І це виявилося дуже просто, несподівано для мене, дуже легко і без шкоди для волосся, бо не треба використовувати якісь гарячі прилади, щоб зробити таку зачіску. Такі бігуді я купила у українського виробника, посилання буде в інфобоксі. Але такі бігуді можна купити на AliExpress, можна купити де завгодно, можна навіть крутити такі локони на поясок від халату. Тобто не потрібно нічого купляти. Я сподіваюся, що поясок чи якась хустинка є у кожної з вас вдома. До речі, мене звати Diana Suvorova, це мій канал на YouTube. Якщо ви тут опинилися вперше, то, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте це відео, ставте лайки, бо україномовний контент зараз потребує особливої уваги. Ну і що, давайте крутити вже локони. А, в мене, до речі, тут два розміри. Є трішки такі мілкі, це міні і стандарт. Мені більш подобаються стандартні локони, вони, виходить, не такі е, маленькі. Але якщо ви початківець, то можна брати сміло міні, на них точно у вас все вийде. А в мене волосся довге, і мені подобається більш такий великий розмір. Тож сьогодні я буду використовувати ці бігуді. А ось про ці я просто покажу вам відео, як в мене получалось там в Тіктоці чи десь в інших місцях. Тож, що в нас тут в комплекті? Дві ось такі резиночки, дуже класні, до речі. І ось така, не знаю, як це, бігудь, <laughs> його так можна назвати, на якій ми і будемо сьогодні крутити локони. Ще у комплекті йде ось, ось такий крабік. Я вважаю, що ось це і ось це у вас точно є вдома, тож, якщо ви хотіли разом зі мною накрутитися, біжіть до, за пояском чи за якоюсь хустинкою і за крабіком, і будемо крутити разом. А сьогодні, до речі, я зранку вимила голову, її висушила, і воно вологе десь на один процент. Якщо у вас волосся сухе, зараз можна взяти звичайну щітку, намочити її і прочесати волосся просто мокрою щіткою. Тоді буде от те, що треба. Але мені більш подобається ефект, коли волосся чисте і тільки-тільки після того, як я його вимила. Тож спочатку я прочісую волосся своє.
І е, роблю такий е, уявний пробор, трішки можу зігзагом його зробити, можу без нічого, просто пальцем розподілити. І ось в мене вийшло дві такі сторони. Тут в мене зеркало, буду туди дивитися. І що я роблю? Так, беру ось цей бігудь і закріпляю його з однієї сторони. Так? І починаю плести. Всі мої локони будуть від лиця. Я беру пасми і ось так обкручую цей бігудь. І потім ще трішки кожного разу додаю пасми. І можу трішки все прочесати, щоб все було красиве і рівне на виході. Так, трішки додаю. Так. І обгортаю. Так. Знов додаю і обгортаю. Так, ось тут в мене. І туго затягую. Так, в мене тут залишилося ще пасма, її додаю і обгортаю. Так, і потім вже кручу свої локони. Ось так, ось так. Дуже просто. Ну, це просто спочатку було не так зручно, але я <laughs> десь через пару-тройку разів навчилася. І потім вже беру резиночку і закручую. Отак. Готово. І я починаю плести. І потім я ззаду скріпляю ці сторони в резиночку вставляю. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Скільки треба ходити з цими локонами? Скільки завгодно. Це може і година, а може дві-три години, поки вони не висохнуть остаточно. Якщо ви поспішаєте, можна трішки додати феном просушити. Але я ось так ходжу зранку, роблю <laughs> сніданок, фарбуюсь. Це, це все займає в мене десь дві години і все, мені цього достатньо. Я ж так можу з такою зачіскою ходити по своїх справах. Наприклад, я ходила і в магазин, в супермаркет, на базар, все було чудово, і потім я вже <laughs> получаю дуже гарний результат. З цими бігудями теж можна спати. Але мені особисто це не дуже зручно. Я знаю, що мені все заважає. Якщо ви <laughs> можете а, спати з такою штукою на голові, тобто можна спати і зранку вже а, получати класні локони, які будуть триматися у вас довго. А, я повернусь до вас через пару годин і покажу, як я розплітаю ці локони, як я їх укладаю, і покажу вам вже результат. Поки локони будуть формуватися, я буду займатися своїми справами. У мене є дуже класна інформація від бренду Lamel. Нарешті у Lamel restock. Це означає, що класні продукти у постійних лінійках знов з'являються на полках у магазинах та онлайн. Тобто можна зайти в Єву, можна купити на мейкапі, і це дуже-дуже класно. Сьогодні я розкажу про три класні продукти, які знов з'явилися, які ви зможете знов купити, поповнити свої косметички. І перше – це олія тінт. Він є у двох відтінках, і це дуже класний продукт. Зараз він на мене, цей тінт. Це прозора олійка, яка спочатку <laughs> прозора на губах, але потім з'являється дуже гарний такий приємний колір. Тут є два відтінки, один більш рожевий, другий більш такий кораловий. Мені подобаються обидва, я їх обожнюю. Кожного разу, коли я їх наношу на губи, хтось обов'язково питає, що в тебе таке гарне на губах. Дуже довго потім залишається тінт, коли ось цей вологий такий фініш сходить, але тінт залишається на губах дуже довго. Наступний продукт – це знаменитий вже глітер-бомб від Lamel. Трішки змінилося пакування, і тут три відтінки. Один лавандовий, рожевий і особисто мій фаворит – це ось такий золотий. Їм дуже круто можна робити якісь блискучі веснянки на обличчі. Цей глітер-гель можна використовувати не тільки на обличчі, на тілі, де вам знадобиться. У нього дуже класна база, не ліпка, гельова, прозора, вона класно тримає глітер на місці, він фіксується і нікуди вже не дінеться до кінця доби, ну, буде триматися дуже-дуже довго. Вони дуже красиві, і тут вже вам допоможе тільки ваша уява, ваша фантазія, коли, куди їх можна ще використовувати. Гельові карандаші Ламель знов появилися у продажу. Я можу казати, що цей продукт став просто якимось, ну просто вірусний завдяки тому, що це просто найкращі гельові карандаші, ну, які є, мабуть, в Україні, а може і у світі. Класна гамма. Подивіться на ці кольори, це ж просто щось неймовірне. Це гельова формула, яку можна використовувати і як підложку, тому що їх можна розтушувати, їх можна використовувати як стрілочки, наприклад, як я сьогодні. Це дуже стійкий продукт, ви їх не зітрете, ви їх не змиєте. Вам допоможе тільки міцелярка чи гідрофільна олія. Тільки ці продукти можуть змити ці олівці. Я дуже рада, що вони нарешті з'явилися знов, бо це топовий продукт у Ламель. До речі, якщо ви хотіли зробити патріотичний макіяж, дуже простий, дуже легкий, то тут вам в допомогу два олівця – блакитний і жовтий. Я дуже рада, що ці продукти знов з'явилися. Підтримую своїх, купуємо українське і чекаємо на лімітовані колекції. Ну що, пройшло десь дві години і давайте розплітати ці кучері. Знімаю резиночки і оп-оп-оп. Зараз ми будемо укладати ці локони. Тут все залежить від того, який ви хотіли б результат. Більш такий голлівудський ефект, тоді вам треба дуже обережно розплітати ці локони. Чи, мабуть, такий більш об'ємний результат. Подивіться, які вони гладенькі, як це гарно виглядає. Дуже обережно я їх буду зараз розподіляти. Ну, вже ви бачите таку якусь як голлівудська хвиля така а, у мене получилася. Так, обережно все ось так пальцями прочісую. І подивіться, як гарно виглядає. Так, щоб зайвої якоїсь пушистості не було, якщо вона у вас є, якщо ви спали, наприклад, з цими бігудями, то можна взяти ось трішки якоїсь олії чи сироватки. У мене ось така з iHerb. І пройтися по волоссю, зробити його Таким ось прибрати всю пухнастість. Ось, ще я роблю ось так. Трішки, гляньте. Щоб локони трималися весь день, вам ще знадобиться лак для волосся. У мене ось така стальна хватка від Got to Be. Мені здається, це самий <laughs> кращий зараз лак для волосся. В мене волосся фарбоване, пористе, тому всі ось такі локони тримаються на мене, на мені дуже добре, <laughs> довго, навіть якщо я лягу спати, вранці прокинусь, то ще буде хвиля. Але якщо у вас волосся не фарбоване, я знаю, що таке волосся плохо тримає локони, і я би вам рекомендувала робити бігуді ще й на пінку, тоді буде класний результат. І вже потім обов'язково використовуйте лак для волосся чи якісь креми, гелі, можливо, щось таке для укладки. Можливо, таке ще бачила павутіння, зараз дуже популярний продукт, в мене його нема, я використовую просто лак. Що ще я роблю ось такою зачіскою? Я роблю, я о, люблю більш об'ємний такий результат, то я ще роблю ось так. Все волосся хорошо так від кореня приподнімаю. І ось так роблю. Ось так, подивіться, мені навіть не знадобилась розчіска, можна ще розчесати, але і так класно виглядає. І тут я беру лак для волосся і акуратно ось так роблю по всьому волоссю такі маленькі пшик-пшик, <laughs> щоб воно склеювалось ось і залишався об'єм. І зараз я вам показую, яка зачіска і які локони виходять на ось такі бігуді міні. Тут же треба дивитися, що вам більш подобається. Мені і так, і так подобається, але на стандартні, мені здається, мені подобається трішки більше. Я не знаю, чому я раніше не робила ось ці локони, чому я не купляла цю штуку, бо мені здається, в мене навіть на DYSON не виходила така гарна зачіска, як зараз. І це просто, ну, неймовірно. Я не знаю. Напишіть в коментарі, як вам. Можливо, хтось вже пробував цю штуку. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як, як вам.